Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому YouTube-каналі я розповідаю про стратегії брендів, як їх покращити, як вийти на українські та закордонні ринки та стати успішним брендом. І сьогодні буде тема з мого директу, а звучить вона, власне, так. Ксенія, як брендам шовкових хусток в Україні конкурувати з Gucci, Dior та іншими гігантами? Оце насправді класне питання. Я думаю, що воно адаптивне не тільки під бренди шовкових хусток, а в принципі про такі творчі бренди. І, знаєте, сама побудова цього запиту, вона є некоректною. Ми не можемо, як молодий український бренд, конкурувати з такими люксовими брендами з багаторічною історією, з таким шаленим маркетингом, який вони запускають. Власне, це перше, що я пропоную вам виключити з вашої лексики та з ваших думок, це те, що вам потрібно конкурувати з люксовими брендами Dior, Hermes і Gucci, оскільки ви завідомо програли в цій битві і навіть не варто її починати. А що ви точно можете робити, це укріпляти своє позиціонування та закарбовуватись у свідомості українців в Україні та по всьому світу, а потім далі розширювати свою геолокації любові до вашого бренду і на інші народи, інших людей, інші країни. Тому я пропоную зараз пробігтись трошки по таким планам, по стратегії, яку я вам запропоную, а ви подумайте самі, чи, можливо, щось з того, що я проговорю, буде для вас корисним. І перше, що ви можете зробити як бренд шовкових хусток або взагалі будь-який творчий бренд, це грати на полі емоцій, а не статусності. Оскільки бренд Gucci, Hermes, Dior – це перш за все про статусність, так? І люди, які купують ці бренди, купують ці хустини, вони перш за все купують ось цей статус, оце ком'юніті, ось цю вишуканість. І, власне, я дуже сумніваюся, що ми прям будемо конкурувати з цим бажанням людей, які є постійними клієнтами таких брендів. А от грати на полі емоцій і якраз розповідати історії, робити дійсно цікаві колекції з строками письменників, так, або вишиті якісь наші орнаменти, ідентичність наша, або це може бути якісь лімітовані колекції з якоюсь історією, що за допомогою сторітелінгу ми зможемо донести до наших українців, яка важлива ця хустинка, або який закладений сенс ви транслюєте, тоді це все буде сприяти тому, що ваш бренд будуть купляти. Вибудовуйте ось цей емоційний зв'язок. І взагалі візьміть собі на замітку, що Наша задача побудувати ось цю емоційну складову наших відносин з аудиторією, не тільки з клієнтами, а в цілому з аудиторією, яка може на нас споглядати, може на нас дивитись. І тому давайте, коли ви будете формувати свій асортимент, коли ви будете планувати фотосесії, трансляцію цінностей і так далі, спробуйте це одразу зробити з натяком на емоційний зв'язок. І вже це буде краще спрацьовувати на ваш бренд і на ваші продажі. Друга класна перевага вашого бренду, на відміну від всіх інших, це ручна робота, майстерність. Так, якщо у вас є своя майстерня, і ви це виготовляєте якійсь невеличкій команді, то це навпаки буде вашою перевагою і класно показуватись, як ви, по-перше, шукаєте ці орнаменти, принти, як ви створюєте ось цей паттерн, як він потім переноситься на шовк, може щось про шовк розказати, про вашу команду, можливо, є історії членів вашої команди, які варто розповісти, щоб більше зв'язка цього здобути. Тобто ось ця ручна робота і майстерність, така нішева майстерність теж може стати вашою перевагою. Ви можете взагалі зробити з вашого простору якийсь такий суперлокальний нішевий магазин плюс майстерня, в якому ви можете взагалі повністю все перетворити на таку самобутню майстерню, де будуть чашки розписані, або вази, або книги з українською айдентикою. Тобто там будуть зустрічати в українських якихось сучасних нарядах, буде грати цікава музика. Ви можете робити там майстер-класи і знайомити з українською ідентичністю. Ви можете робити якісь супер закриті тренінги чи щось таке. Тобто ви взагалі можете перетворити це на дуже цікавий entertainment. І, власне, в попередніх лекціях я розповідала про те, наскільки важливий івент-маркетинг. А тут, якщо ви упакуєте оцю ідентичність, самобутність в класну творчу майстерню, і це ще буде пов'язано з хустинками, які можна буде придбати і потім собі на згадку мати, це буде класно, вишукано. Можна спробувати зробити такі в декількох містах одночасно, сколаборуватись з кимось. Це буде, правда, працювати на ваш імідж, і через деякий час люди будуть всі мати ваші хустинки, оскільки вони проживуть ось цей досвід, досвід з вашою майстернею, досвід ручної роботи, досвід просто знайомства з класним ком'юніті. Беріть собі це на замітку. Також велика проблема брендів хустинок або якихось інших творчих брендів в тому, що вони як ніби не в сучасних тенденціях. Що я маю на увазі? Тобто ви створюєте і такий вишуканий, автентичний продукт, і він дійсно якісний, він дійсно класний. Але ви не адаптуєте його під сучасні тренди, під сучасних дівчат, під сучасний стиль, гардероб.
А це все теж впливає на те, що його не купують. І тут я би радила залучати до співпраці стилістів, інфлюенсерів, модних блогерів для того, щоб вони показали стилізацію ваших хустинок в сучасному casual гардеробі. І можна створити якийсь гайд, як носити ваші хустинки, можна розробити якісь хустинки різних форм, не тільки трикутна, там якісь прямокутні або овальні, або якісь ще. Тобто зробити щось максимально трендове, або, наприклад, хустинка з розрізом посередині, її якось можна і вдягати як хустинку, як топ, як чалму. Ну, тобто різні варіанти можна придумати. Це можна робити реально в колаборації з якимись стилістами, які можуть прям супер по-новому показати, як можна осучаснити цей аксесуар. Тому тут вигадуйте, будьте сучасними, дивіться покази модні, як зараз стилізують хустинки, та намагайтесь також бути в тренді, оскільки українській автентиці необхідно ще осучаснення для того, щоб наші українки, молоде покоління носило, пишалось та постійно купувало у вас. От саме такий вектор на сучасність я би теж додала таким творчим брендам. Ще один класний інструмент маркетингу, я також про нього багато говорю, це, звичайно, колаборації. І тут ви можете йти або такий в культурний код і робити колаборації з письменниками, з артистами, з художниками, або йти навпаки в якийсь протилежний бік і брати якихось там бунтарів або діячів, які взагалі в іншу сторону розвиваються, і разом із ними робити колаби і по принтам, і по архетипам можна зробити, або якісь гендерно рівні робити, або поєднувати хустинки разом з якимись ще видами аксесуарів, наприклад, з перлинами, з бісером, з якимись керамічними виробами. Тобто от прям додайте до ваших ідей якісь абсолютно, на перший погляд, непоєднувані речі, непоєднувані аксесуари або якісь там деталі, які можуть дійсно зробити з вашого бренду ще щось максимально унікальне. Такі колекції в колабораціях мають бути лімітованими для того, щоб викликати те бажання придбати і мати на згадку, і такого більше не буде. Так? І оце якраз те, чим ви також можете виділитись. Ви можете 4-5 разів на рік робити колаби з різними діячами, або з різними іншими брендами, або з різними бізнесами. І таким чином ви можете привчити вашу аудиторію, що постійно виходять якісь нові речі, які також мають свою особливість, і вони лімітовані, більше не повториться, і це також буде викликати бажання придбати. А також ви можете розробити якусь ідею про колекцію, да, наприклад, хустинок, тобто робити так, щоб один дроп продовжував інший, і люди збирали колекції. Або, наприклад, робити таку категорійність і, наприклад, робити хустинку довгу, коротку. Може бути якась хустинка-резинка, це може бути хустинка-аксесуар для сумок, це може бути хустинка, яка перетворюється на якусь жилетку, топ, це може бути хустинка, яка є чохлом для чогось. Тобто подумати, взагалі вигадати різні варіанти, як це може проявитися. І так як у нас українці — це така модна, я вважаю, нація, особливо там нове покоління, і вони насправді відкриті до експериментів, до якихось цікавих пропозицій. Питання лише в тому, чи ви готові до експериментів та до того, щоб якось оновити цей вже такий звичний аксесуар. Також ще однією ідеєю я вам можу запропонувати вихід на інші ринки, на закордонні ринки. І, наприклад, якщо ви хочете транслювати і українську ідентичність, і разом із тим поєднати її з якоюсь іншою ідентичністю, наприклад, французькою, португальською, там, арабською, то подумати, який продукт, спецпродукт ви можете зробити для тої аудиторії. Наприклад, поєднати дві айдентики, або, наприклад, зробити українську символіку і там з кольорами іншої країни, або взагалі розробити хустини для іншої країни, повивчати її культуру, надихнутися цим. Наприклад, це можна зробити для там Арабських Емірат і вийти на той ринок. Теж продумайте стратегію, зробіть івент, заколаборуйтесь з кимось, хто вже там є, у кого є вже аудиторія, і ви таким чином почнете завойовувати нові ринки. Питання в тому, що у вас має бути цілісна стратегія та постійний пошук форматів, які у вас працюють. Якщо ви просто думаєте, що ви будете створювати якісний продукт і вписувати українську ідентичність на шовкові хустини, на жаль, таких, по-перше, брендів багато. По-друге, як сам по собі аксесуар шовкова хустина, він не купується масово в Україні та в світі. Тобто цей продукт треба подавати під різними соусами, під різними форматами. І я вам, мені здається, накидала якісь цікаві ідеї. Якщо вам було корисно, цікаво послухати цю міні-лекцію, буду вам вдячна за коментарі, за вподобайки та за підписки. Всім гарного дня!